Ми волонтери з Носівки. Кравченко Людмила Віталіївна, Зазюлькін Олександр Вікторович і я, Зазюлькіна Тетяна Володимирівна. Всі зареєстровані згідно чинного законодавства України по ДПІ у місті Ніжині. Займаємось волонтерською діяльністю на протязі останнього року. Ми всі знаємо, що країна переживає складні часи і все населення свідоме України намагається допомогти нашій армії, нашим захисникам, хто чим як може. Безпосередньо ми займаємось збором гуманітарної допомоги по населених пунктах Носівського району і по передачі безпосередньо на передову до бійців. У вівторок нами було зібрано в черговий раз гуманітарну допомогу, і ми виїхали у Луганську область. В Луганській області ми відвідали село Валуйське Станично-Луганського району, де гуманітарну допомогу роздали безпосередньо населенню. Там залишились пожилі люди та інваліди. Роздали їм допомогу. Потім по 7 чи 8 блокпостах, 30-та, 80-та бригади стоять по блокпостах, міліцейські блокпости стояли, нові ті, що зайшли. Роздавали паски, роздавали крашенки, роздавали одяг, предмети гігієни та першої необхідності. Потім було домовлено, що ми поїдемо на батальйон добровольчий «Айдар» у місто Щастя. Відвідали їх, там забрали те, що треба було в ремонт на Харків передати. Ми практикуємо, що ми забираємо те, що треба із техніки ремонтувати, доставляємо волонтерам у Харків, в Харкові вони ремонтують і через волонтерів в слідучу поїздку відправляють назад. І також ми забрали одного бійця, якого відпустили у відпустку для того, щоб довести його до Харкова, до вокзалу. За попередньою домовленістю із волонтерами Ніжина, Стратілат Тамарою Михайлівною, була така ситуація, що батьки звернулися з проханням повернути їх неповнолітніх дітей у місто Ніжин на навчання.
Тобто, давайте скажемо так, що неповнолітні діти, ну, втекли з дому, так?
Неповнолітні діти без відома своїх батьків покинули місця навчання і пішли у добровольчі батальйони воювати на фронт.
Воювати на фронт.
Так як ми не можемо розглядати це як негативну поведінку неповнолітніх. Я вважаю, що вони герої, тому що вони в 16 років покинули теплі оселі, покинули своїх батьків і пішли захищати нас з вами.
Але ж для батьків це діти, і батьки дуже хвилюються з цього приводу. Діти не закінчили, хто училище, хто школи. З етичних причин я не хочу називати їх прізвища. Це прерогатива правоохоронних органів, нехай вони займаються цими питаннями, але по домовленості з батьками ми їхали в Лисичанськ у батальйон добровольчий «Торнадо», де ми вже були тричі до цього. Ми знаємо їхнього зампотилу, знаємо бійців по позивних. Я можу назвати позивні: це Батя, Колдун, Чорномор, Наум. Ми були з ними в гарних відносинах. Вони нас зустріли в Лисичанську. Ми попередили, що така й така ситуація. У вас перебувають неповнолітні діти, про що вони, до речі, не знали. Про те, що вони неповнолітні і перебувають саме там, я довідалась через свої канали. Бійці батальйону, можливо, і не знали, що їм по 16 років. Виглядають вони, ну, доросліше на свій вік. Мені, так як мені один із батьків цих хлопців дав телефон свого сина, я дозвонилась до нього, переговорила, що він нас зустріне у таборі в Привольному, де перебуває батальйон «Торнадо». З Людмилою придбали йому київський торт і поїхали уговарювати підлітка повернутися додому, закрити питання по навчанню, по тому, що він без дозволу батьків поїхав на фронт. По дорозі, поки ми з Лисичанська їхали до Привольного, Наум, безпосередньо його уже начальник, говорив з батьком по телефону, пообіцяв йому, що я зроблю максимально все для того, щоб ваш син повернувся додому, тому що всі дорослі люди розуміють, неповнолітня дитина на фронті – це ненормально. Коли ми приїхали у батальйон, найбільша частина допомоги була предназначена саме для «Торнадо». Розгрузили машину, нас пригостили смачною картоплею, нас пригостили кавою. Стали виясняти ж питання, яким чином нам повернути хлопця. Посовітувались із зампотила, з Батею, посовітувались з цим самим Чорномором, з вищим керівництвом цього добровольчого батальйону. Переговорили попередньо з батьком по телефону ще раз, без цих хлопців. Потім запросили його на розмову. Нам удалося його вмовити поїхати з нами додому, повернутися.
Дав він свою згоду, а батько, в свою чергу, дав згоду на те, що коли він закінчить школу і закриє питання по навчанню, то він не буде чинити йому перешкод для того, щоб якщо він вважатиме за потрібне повернутися воювати, то він піде воювати. Коли мій чоловік, так як адвокат, запропонував керівництву батальйона «Торнадо», що дайте яку-небудь довідку, що він не приймав участь у бойових діях до вчорашнього дня, він не приймав насправді участь у бойових діях, але ж треба якось у школі закривати це питання, де була дитина 2 місяці. Що склали довідку, який вигляд вона мала б мати, щоб не було проблем і у добровольчого цього батальйона, і у дітей, і у школи. Тому що ситуація неординарна. Пішли з проханням до командира батальйона безпосередньо. І тут командир батальйону, вийшовши до нас, почав на дуже підвищених тонах говорити, що ми сепаратисти, що пиріжки свої, ми диверсанти, що ми пиріжки свої повинні позапихати собі в одні міста, і що ми продаємо їх. Ми стали говорити, що ну, ми ж вам привезли освячене з церкви, ми привозимо, і привозили, і привозимо. Ми ж з чистою душою до вас їдемо для того, щоб вам допомогти. Пояснювали їм, що чим більше ми будемо допомагати вам під час перебування на фронті, тим довше ми будемо спокійно спати в себе вдома. І наші діти будуть жити без війни. Таке враження склалося, що він був або обкурений, або уколотий. Нормальна, адекватна, доросла людина так себе вести не буде. Зібрав весь батальйон. Спочатку нас погрузили, як вигнали, як зробили нам, як коридор позора.
Вигнали.
З другого на перший етаж, всі стоять по боках, улюлюкають, так, посадили в машину. Потім через пару хвилин, виїжджати же ж не дають. Через пару хвилин давай фотографували машину, потім забрали всі телефони, потім забрали абсолютно всі документи. Ми стали ключі від машини, ми стали вимагати, що хлопці, раз така справа, давайте викликати міліцію, комендатуру, прокуратуру. Так, мови тут привезли боєприпаси, давайте робити обшук машини. Ми вже все вигрузили, у нас крім одіял нічого вже в машині не залишилось взагалі. Так, вони сказали, ми самі тут і прокуратура, і міліція, і комендатура. Що хочемо, те й будемо робити. Без документів ми не могли вирушити далі. Ми ж піднімаємося, потім нас по одному давай знову ж на другий поверх.
А потім почалася поведінка так, як взяли в полон. Лицем до стіни. У чоловіків провели обшуки, забрали всі речі повністю, все до останніх носових платків. У Людмили Віталіївни тиск піднявся 260, і я її почала так трусити, що їй швиденько давай медичну допомогу оказувати. Давай швиденько Олександру Вікторовичу оказувати медичну допомогу, тому що теж стало погано, і давай міряти тиск, і вони злякались, що ми зараз тут, кажуть, якісь волонтери, больні тут всі приїхали. 260 давлення, у її чоловіка 250, бо він добу за кермом автомобіля, у тебе я не знаю, який.
200.
200, так? А мені фонариком в лице 2 години і на камеру для Ютуба. Ми покажемо, які волонтери і чого вони їздять. Те, що вони робили, я казала, хлопці, вас 26 чоловік. Я сказала спочатку 28, а тоді по двоє пересчитала. Ні, кажу, я помилилась, 26 чоловіків стояло і знущались протягом 2 годин з мене, як хотіли. Морально, фізично ніхто не дотронувся до мене. Морально. Людмила не змогла слухати навіть, що то було.
Пішла в сторону, бо
Чоловіку автомат, усі автоматами клацають. Ми всі під автоматами, лицем в стіну, мені в фонарику 2 часа в очі, так? І вони на біс, а тепер ви все повторюєте ще раз для запису на YouTube. І вони оцього хлопчика, 16-літнього, поламали в нас на очах. Вони заставили при всіх подзвонити до батька, що тебе що, тут обіжаючи, тебе додому не відпускають. І більше того, вони заставили його знімати на камеру, як знущались з мене. Да з усіх знущались. Без 15 два ночі.
і батько по телефону підтвердив
І батько каже, я ж просив, що люди будуть їхати. Ти ж сказав, що в тебе немає грошей добратися додому. Так? Вели себе, як, я не знаю, як назвати. Так, оці 26. Мене вразило те, що комбат, оце показательно, я сказала, кажу, це перша серія марлезонського балету, але буде ще друга серія марлезонського балету. Я кажу, дожила до пенсії, я кажу, такого позора, отакого, щоб розмазали за те, що я вам привезла їсти, що ліки привезли вам, що як прошлий раз нас благодарили, що ми і шовні матеріали їм попривозили для медсестри, і ходили, показували, і чуть не цілували нас. І тут же
автомати проти нас.
автоматами клацають, і вони нам зробили таке, що ну не зря населення Лисичанська дуже настроєно проти батальйону цього безпосередньо. Вони кажуть, ми не знаємо вже, як зробити так, щоб вони від нас пішли. Уже ми переговорили із ними.
Оскорбляли, обзивали, тільки того, що не били. Але те, що правового боку стосується, нехай як юрист розкаже мій чоловік. Я не знаю, що сказати. Якщо такі захисники нас захищають, а ми збираємо по 50 гривень з бабушок, ми кидаємо магазини, ми кидаємо свої роботи, і ми рік їздимо і їх годуємо. От із-за одного отакого случая і добровольчого батальйону не хочеться просто туди їхати в добровольчі батальйони. Наші дві бригади з Носівки не поїдуть точно більше нікуди. Так? І вони пригрозили, що вони все це тільки роблять для того, щоб виложити в YouTube. Це таке.
Що ми диверсанти, що ми диверсанти.
Ну, добре. Комбат там, може, обкурений там, а решта.
Стоять і мовчать.
Разрешите, я пару слов скажу? Значит, то, что там происходило, ну, естественно, никакого правового обоснования под собой не имело. Значит, я тогда это расценил и сейчас расцениваю. Нас взяли в плен. Так ведут себя по отношению к пленным. Бить не били. Я, честно говорю, я не воспринял это. Я не считаю, что меня унизили, оскорбили. Не считаю. Я им говорил там, я скажу на любом уровне. Наверное, они делают, ну, то есть не наверное, а наверное, в том числе и они, то есть все, кто там, делают громадное дело. Они защищают Родину, они борются с врагом, это все понятно. Это все я говорил им, но я несколько раз им говорил, что, ребята, мне крайне неприятна эта ситуация. По той простой причине, что мне за них было стыдно. У меня было такое ощущение, вот я год езжу, помогаю, извините, ну, словесный вот этот, шелуха это словесная, когда и вы что угодно говорили, и вы пиаритесь, и пулеметы без ваших пирожков будут стрелять, и действительно рекомендовали эти пирожки куда-то позасовывать и так далее и тому подобное. Хотя они прекрасно знают, я уверен в этом, что эти пирожки собирают дедушки и бабушки, что это от души дают, отрывают от себя, мы по церквам пособирали. Понимаете, вот после Пасхи мы пособирали в церквях, специально люди оставляли для того, чтобы мы доставили в АТО пасхи, яйца крашеные, мясо, колбасы и так далее. Мы все туда отвезли. И вот я именно воспринял это. Я же говорю, правового никакого поля там не было и близко. Все это я воспринял как отношение к пленным. Вот именно так они себя вели. И еще у меня сложилось впечатление, что это, ну, что-то типа показательной порки попытались устроить. Получили ли они моральное удовлетворение от этого, я не знаю.
Вот. Но я говорю, у меня осталось вот чувство годливости, как будто мне нагадили в душу. Я распахнул душу для людей этих и пытаюсь им помочь, а мне в душу нагадили. Спасибо им за то, что они делают, но если так себя вести, ну поймите, никогда, там и так очень настороженное отношение местного населения, в том числе и к нам, и к бойцам вооруженных сил, и к бойцам добровольческих батальонов. Но если они так себя ведут со своими, я представляю, что они делают с чужими. Никто пальцем не тронул, я это подтверждаю. Грубить грубили.
Хотіли, щоб я заплакала, хотіли довести до плакати.
Да, наверное, пытались, да, довести мою жену, потому что чего-то ее выбрали, может быть, потому что она, наверное, острее всех реагировала на всю вот эту ситуацию. Может быть, где-то несдержанность проявила. Вот такое впечатление, что кто-то получал от этого удовольствие и ее провоцировал. Я расцениваю, нас взяли в плен. Это преступление, это незаконное лишение свободы. В плен взяли своих, на своей территории, которые нас туда сами пропустили, провели, взяли без всяких оснований. Это преступление, незаконное лишение свободы. Есть такая статья в Уголовном кодексе Украины. И еще я могу сказать одну вещь, которая меня неприятно удивила. Понимаете, я не знаю, чем это вызвано, не могу объяснить. Я в этом батальоне вообще ни у кого не увидел национальной украинской символики. Ни одной ленточки, ни одного флажка, ничего. Вот такое впечатление, понимаете, как будто это какая-то бригада собралась и какие-то свои задачи решает. На настоящий момент они воюют за Украину. Честь им за это и хвала. Но если, как говорится, одной рукой воевать за Украину, а другой рукой унижать и обижать граждан этой страны, которую ты защищаешь, я не понимаю, как это все может уживаться.
Вони всі вас добирали.
Я никому из них не хочу зла, честно говорю. Более того, я когда уезжал, я им пожелал, чтобы у них все было хорошо. Мы когда знакомимся с людьми, там, с этими же бойцами, уезжаем, едем каждый раз и переживаем, честно говоря, а вдруг кого-то из них уже не застанем, кто-то из них уже погиб. Так и случается. Есть люди, которых мы лично знали и которые погибли. Вот. Но я им желаю только жизни, но при этом очень хотелось бы, чтобы они взвешенно относились к тому, что они делают. И понимаете, еще мне очень не понравилось, я говорю, вот эти пацаны, которые туда убежали, это действительно герои, но этих пацанов надо морально подготовить и физически к войне. Не может, меня никто не переубедит, это мое личное мнение, но не может ребенок воевать.
Я понимаю, Отечественная война была, пионеры-герои и так далее. Не должно этого быть. Не должны дети воевать. Взрослые мужики на войне ломаются, психика ломается. А неокрепшая психика ребенка. Вот я говорю, окружающие вот там смотрели, я смотрел на их реакцию, они по-разному себя вели. Я видел людей, которым, наверное, все это не нравилось, честно говорю. Были люди, которые после всего этого подходили ко мне лично, вот к моей жене и к остальным, подходили и извинялись. Пытались как-то объяснить. Но мне лично, вот я говорю, у меня сложилось убеждение, что командир батальона, пусть у него все будет хорошо, дай ему Бог здоровья, и пусть он живет. Он вчера там кричал, что я пять раз контуженный, меня в любой момент убить могут, я ему желаю только жизни.
Я п'ять раз контужений.
Но у меня сложилось впечатление, что вот часть из этих ребят, которые там находились, которые наблюдали все это, вот такое впечатление, понимаете, что он их психологически то ли переломал, то ли ломает. Вот как будто бы все это было рассчитано на них. Вы понимаете, почему у меня сложилось такое впечатление? Я не навязываю, может, не так. Но он поначалу, все это было на крике, вот, причем такой, с площадной бранью, без выбора слов. А вот когда они все пособирались, когда моей жене начали светить в лицо фонариком и все это записывать на видео, то была абсолютно нормальная, спокойная речь, без крика, без ничего.
2 часа.
Понимаете? И тут же она говорит: вы надо мной издевались. Он: я что, издевался над кем-то? И там кто-то из бойцов, там женщина тоже, там тоже и женщины есть воюют. Она говорит, точно так же, как сейчас надо мной. То есть давали понять, что все нормально. То есть вот такое впечатление, что или это психологическое воздействие на этих бойцов было, я не могу понять.
Ну,
Нельзя так себя вести с людьми. Мое мнение, не имеет права такой командир командовать людьми. По крайней мере, пока он не изменит свой стиль руководства.
пацана поламали і розмазали учора при нас.
А пацана поломали, это при нас, это правда. И когда его заставляли звонить, и он вроде как пытается от отца добиться, чтобы отец сказал, что он ни о чем не просил, а отец говорит: так ты же говорил, что ты не можешь приехать, что у тебя там денег нет, так я попросил людей, они все равно туда едут, чтобы ты...
Отак.
А вот я ж могу и сам приехать в выходные. Хорошо, приезжай сам. А нам начинают, вы, наверное, его хотели к сепаратистам отвезти и так далее. Ну, извините, это...
І тоді його ж заставили все писати.
Да, он держал камеру, все это записывал. Такое впечатление, знаете, как в индейских племенах мальчика заставляли убить врага для того, чтобы он стал мужчиной. Ну, тут, слава богу, не убивали. Я говорю, если не считать отношения именно как к пленным и грубости словесной, то, в общем-то, ничего страшного, наверное, не произошло. Хотя,
После чего вас отпустили? Ну вот издевались, когда наступил конец?
да.
Коли я сказала, якщо ви хочете, щоб я перед вами стала на коліна, чи якщо ви хочете, щоб я розплакалась, ви від мене цього не дочекаєтесь. Я нічого не зробила такого, за що мені потрібно у вас із когось попросити вибачення, чи я буду плакати. Не дочекаєтесь. І як сказав хтось, що аби всі...
І ще один такий момент, коли Таня каже, ну, а що мені залишилось? Розстріляйте мене. То один із там солдатів підійшов, ну, із цих чоловіків підійшов і каже, от вона сама просить, щоб він розстріляв, він може її розстріляти. Я кажу, ну тоді розстрілюйте всіх нас. Ми нічого вже не боїмося. От. І тоді вони вже, ну, вони, як один підійшов уже, коли ми вже сіли в машину, один із цих Чорномор, начебто підійшов і каже, що ви пробачте нас, і от таких жінок, аби всі були такі жінки, оце як ви, Таня, от, тому що ви не зламалися. Оце отака була ситуація. Тоді вже нас відпустили, от, з автоматами провели нас.
З автоматами всі до єдиного, з автоматами
Деякі так підійшли і вибачилися, і ще, як ми вже сідали в машину, ми почали дивитися, тому що це ж можуть і підложити щось у машину. От коли там, <clears throat> да, могли би підкинути щось у машину, от коли один там старший стояв, от, то я кажу, ми от перехрестіться, що ви нам нічого не положили.
підкинули ж нам у речі.
Він зняв фуражку, перехрестився і каже, я вам, як перед, ну, поклявся, що я, каже, нічого ніхто вам не положив.
А в речі ж скажи, що підкинули.
Ну, от. А хотіли в речі підкинуть, значить, нам давали чужий телефон, що забирайте, ну навіщо нам чужий телефон? І також підкинули пулю, така велика пуля. От вони хотіли, щоб ми її взяли, чи для того, щоб були відбитки пальців, чи для того, щоб нас іще десь зупинили, мов вони думали, що нас будуть на блокпостах.
Вони сказали, то
Патрон,
Ну,
не наш.
да?
вибач, патрон, да. Ну, вибачте, ми ж не перший раз їздимо, ми знаємо, що це таке. От, а за машину дійсно чоловік перехрестився. Кажу, тому що, кажу, ви з нас іздівалися отут, 2 години реально. От, і коли я була, мені стало як погано, що дуже великий тиск, вони мені міряють тиск і не показують, який навіть у мене тиск. От я гіпертоник, я знаю, що мені треба колоть. Вони прийшли вже з набратим шприцом, Кажу, вибачте, ви мені що... А перед цим ще, ну, там один бігав і говорить, ой, вони якісь неадекватні, мабуть, вони наркомани, мабуть, вони п'яні. От. І коли вже вони міряли тиск, і оце прийшли з шприцом, я кажу, вибачте, я не бачила, що ви туди набирали, ви зараз мені туди вколите, дійсно викличете міліцію і зробите з мене наркоманшу. От якщо ви хочете мені допомогти, будь ласка, при мені відкрийте ці ампули. Коли мене забрали уже у медчастину, от уже там вводили ліки, от, але ж в цей ж самий час при такому тиску заходить один із цих бійців і веде допит. І мене переконує, що Тетяна Володимирівна диверсант. Кажу, вибачте, ми з нею однокласниці. Ми живемо в одному місці, я її знаю з дитинства. От, тоді він, ну зрозуміло. Він хотів мене переконати у тому, що от ви вас підставили. Кажу, ну нас могли тільки ви підставити. Оце отаким відношенням. Отака ситуація.
Тетяна, тепер, ну що ви надалі збираєтесь робити?
Ездить дальше в АТО,
Ні, з
Їздить далі.
помогать армии.
цієї ситуації, то зрозуміло, що вас
З цією ситуацією
Ну, це страшна ситуація.
не змогли
перезвонили, зателефонували. Ми ж вночі зателефонували, коли заблудились. Ми дуже заблудились, не могли виїхати ніяк. Там же попали на розбомблений мост, чуть не злетіли, не вказівників вже ж ніде нічого, ніч. Так, перезвонили нашому проводнику Борисенку Юрію. Так, він вранці пішов у військову комендатуру, доповів цю ситуацію, а нас попросив, що допоможіть нам дойти до Києва якимсь чином, щоб батальйон «Торнадо» взагалі прибрали з території нашої області. Населення вкрай стривожене, вони ведуть себе так, як Махновщина в красних штанах. Тільки там були другі трошки поняття, а це, що вони зараз роблять, техніки оджатої, як вони кажуть, у них стоїть. Скільки зараз? Що в жодному підрозділі немає скільки техніки.
Ну, техніка бойова чи
Ні, не бойова.
Ні, машини, так.
машини?
Легкові джипи.
Бо нас же ж там як ганяли по кругу, ми просто вимушені були побачити все це. Так. Нагли, ми ж до всіх на ви, намагались бути ввічливими, нагли, безпринципні.
Я не знаю, як переламатися, бо от як радушно приймає Айдар, тільки та частина не та, що дійсно мародерствує в Половинкіно залишилась, а ті айдарівці, які стоять у Щасті, як от, теж добровольчий батальйон, як вони нас чекають і як ждуть. І от як переламати себе, ми обіцяли моркви і капусти через тиждень привезти. І як їхати до них, знаючи, що це добровольчий батальйон, і як їхати в другі добровольчі батальйони, той самий Львів, той самий Чернігів, стоять, куди ми возимо їсти, бо там всі наші. Ми вважаємо, що ті, хто там воює, це сектор А. Там всі наші, там немає чужих. Мабуть, ми помилились. Таких своїх обходить треба стороною. І треба ту дитину якось забирати. Я говорила вже з батьком по дорозі. Кажу, ви говорили з сином? Каже, да, говорив. Каже, я нічого не зрозумів, що вчора там трапилось. Він каже, по-другому зовсім зі мною став говорити і сказав, що мені комбат дав гроші, і я буду їхати додому. Ну, побачимо, приїде чи ні. В нього сьогодні повинно було бути, якось назвали ворота, блокпост якісь ворота, що самий опасний пост у них там. У нього сьогодні повинно було бути перше бойове завдання.